Там он, вікно розбите. От, і вийшло, поламало там двері, поламало там в хаті, і осколками стекла його поламало, порізало. Ну, зараз мають дивитися хірурги, робили вже рентген йому. От, то мають хірурги дивитися, чи не залишилися осколки в тілі, бо він був роздітий, вже спала дитина, бо це було десь близько 11 вечора. Вон у сусідів через дві хати там просто осколками побило машину. Основний удар получився це сюди до нас. А так це саме. І воно буквально, воно чи з якоюсь такою суміш була, бо воно моментально так як підхватилося і зразу піднялося вверх і почало горіти все. Тому що буквально щитані минути пройшли.
Два осколка, один в хату пролетів, вибив двоє дверей, окна і все. Один от прямо сюди. І все. Маємо те, що маємо. Там оборудовання, 8 кондиціонерів. Ну, там все. Там я навіть за акваріум, за рибок і мовчу, там конвектори, все, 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 все. Це ж кафе було. Розумієте, столи, кабінети, дивани, мебель, люстра, все в дереві було, все різні люстри. Мені вже 60 років, я оце сюди 20 років життя це вложено все в будівництво.